Дружити з Росією. Віряни У П Ц М П на Рівненщині навіть на камеру не приховують своєї позиції. Йдеться про село Кам'янка, що на Березнівщині. У громаді конфлікти за місцевий храм зачасто доходять до фізичних розправ. Чи можливо знайти порозуміння між односельчанами та в чому причина релігійної ворожнечі, з'ясовували наші журналісти.
Моє було те М П, чи те Д Ц П, чи що воно там було, я не знаю. О. Але діло в тому, діло в тому, що як ми були в дружніх відносинах з Росією, нас пов'язувало все. І газ пов'язував, і товари по магазинах пов'язували, і пов'язувало нас все, і, і дружні відносини, і в нас живуть родичі в Росії.
Віряни Української православної церкви Московського патріархату на подвір'ї місцевого храму. Релігійна громада відтепер тут лише одна – в лоні Православної церкви України. Втім, з цим погодитись готові далеко не усі.
чотирнадцятого числа люди з П Ц У силою, замкам вирвали двері. О, була, були, були там, була сутичка. О, люди, знаєте, сьогодні всі злобні, люди всі сьогодні один на одного, як би сказати, немає такого міру, який ми несемо священники, хочемо, щоб був мір.
Втім, миру у селі немає ще від травня, коли громада провела збори та вирішила приєднатись до єдиної помісної православної церкви України. Тут, у селі Кам'янка, що на Березнівщині, конфлікти не вщухають. На останньому в неділю дісталось і помічниці депутата обласної ради. А під час того, як жінка розповідала про напад, на релігійному ґрунті виник уже новий конфлікт.
Я настояла на тому, щоб була відкрита кримінальна справа за побої. Так, так, це тоді в неділю. Спочатку була просто подряпина, а потім вже ближче до вечора вже виліз отакий синяк. До мене підійшли два священники У П Ц, і вони почали такі компрометуючі, такі дурнуваті питання задавати. І я так зрозуміла, що вони спровокували оцих, оцих жінок на цей конфлікт.
Я за дитя, за дитя заб'ю. Мене дитя загинуло, а він мені що тут ще доказує став щось тут. Я його задавлю зараз.
Поки ми спілкувались з вірянами Православної церкви України, представники У П Ц М П намагались втрутитись. Зупинити насилля не вдалось. Чоловік, який вдарив односельця, пояснив: втриматись просто не міг. На богослужіння прийшов з жінкою. Не так давно на кладовищі неподалік храму поховали сина, учасника російсько-української війни.
І якраз батюшка наш іде із церкви, а я йду з могили. І ми з ним зустрілися у проході, тут в брамі.
А він каже: Свєта, як там у вас справи? Я кажу, а як в мене можуть бути справи? Кажу, кажуть люди, що ну, час уже трошки буде легше, воно кожен день все важче і важче. А він каже, ну так, кріпіться, він нічого поганого, кріпіться. Але Свєта, він навіть не сказав, що загинув, але ваш син помер за ваші гріхи. За мої гріхи помер мій син.
За словами мешканців, випадки такого відношення до захисників не поодинокі. Анатолій – мешканець громади, його син загинув, захищаючи Україну. Втім, його тіло досі на окупованій території.
Я тільки за Україну. Мій син загинув. Я не, не знаю, де ті кусочки валяються, як їх позбирати і привезти сюди. О.
Релігійна громада каже, тут у селі більшість проголосувала за перехід до П Ц У. Зробили це іще в травні, втім храм нині зачинений для представників обох сторін конфлікту.
Є юридичні підстави нам всім ну, сьогодні бути навіть всередині в тому храмі, тому що в реєстрі є громада П Ц У Православної церкви України. Це рішення там, це запис в реєстрі, він там не випадково з'явився, ви самі розумієте, для цього були зібрані збори, загальні збори всіх парафіян, були запрошені всі.
Втім, дійшли висновку, поки триває конфлікт в громаді, підливати масло у вогонь не будуть, тож храм і надалі залишать зачиненим. Побачивши нашу знімальну групу, до нас підійшла дівчина. Каже, вона та й загалом молодь у селі ситуації дивуються, особливо в період війни з московським агресором.
Я думаю, що ми правильний час вибрали саме для переходу, тому що двоє моїх рідних людей зараз захищають кордони нашої держави. І особливо для мене важливо молитися рідною мовою в українській церкві, а не нести податки на країну-агресора. Я вважаю, що з часом люди це зрозуміють і вони свідомо перейдуть до храму.
Чи справді це можливо? Ми запитали голову Березнівської територіальної громади. Каже, займати будь-яку сторону конфлікту не береться. Втім, законність зборів села, де вирішили перейти до П Ц У, ставить під сумнів.
Там було проведено з порушенням, тому що чого з порушенням, по даному факту районним відділенням поліції номер чотири Березнівським порушено кримінальне провадження по розпалюванню міжконфесійної, міжрелігійної ворожнечі. Було проведено не загальні збори релігійної громади безпосередньо храму, а вони провели загальні збори села. Це вже є порушення, це згідно, це є не, не по законодавчому, не на, не за, не на законодавчому рівні.
Обидві сторони конфлікту розповіли, яким вони бачать його вирішення. Як ви бачите вирішення ситуації в вашому селі, вашій релігійній громаді? Чи є таке, на вашу думку?
Я думаю, що, знаєте, Бог не в силі, Бог в правді. Ми сьогодні домовилися чекати того вирішення суду по закону. Ми Будемо молитися коло храму. Не будемо, у нас такого нема, щоб рвати замки, бігти і показувати свою силу. Тому що в нас, знаєте, ви бачите, немощні люди, жінки похилого віку.
Ми нікого не, не маємо проти. Хай люди приходять, хай разом молимося, в одну молитву до Господа возносимо, щоб війна, бо ми ж всі українці, ми маємо будувати незалежну нашу державу. Ми тільки за те, ми, ми приймемо, і ніхто нікому нічого не буде казати проти.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.